Закінчилась моя відпустка в прямому сенсі. Я вже вдома, Київ зустрів дощиком. Всім привіт! У мене новий день. Вже з Києва віщаю вам. Відпустка закінчилася, але ще вихідний, тому їду. Ой, трошки усп... А, ні, забула важливу річ. Важливу річ забула. Ой, блін, ладно. Забула одну річ, але не важливо. Ну як важливо, але все можна виправити. Так, я в Ашані, я в Ашані, тут завоз орхідей. Тут є одна гарненька, ось бачите, вона виділяється зразу жовтою губою, такою яскравою. Я навіть думаю взяти. І вартість триста дев'ятнадцять гривень. Я йшла на яйця купити яйця і не бачила, перший раз бачу, тут є білок. Короче, суміш яєчна рідка. І ось ще є білок. <laughs> А це що, жовток чи що? Ні, це яйце куряче. У мене питання, якщо стільки білка, де жовтки? Куди подівали жовтки? Мы с Елисеем в ванной, у нас шахеды один за одним летают. Просто один за одним. Ой, какой быстрый. Давай, подъем, подъем. Сыночек. И куда он делся?
Улетел.
А чё? Це з вікна, з балкона все чорне, щось горить. Там все чорне теж. Сказали вже позакривати вікна. Саме сьогодні я на ніч випила нову, ну, нові пігулки для сну. Я не можу спати із-за тривожності. Своєї особистої, не з-за тривоги. І сьогодні я випила нову пігулку на ніч. Я просто заснула так класно. І все, через півгодинки почалась сильна шахідна атака.
Летить. Ой-ой-ой, я вийшла на роботу, а тут туша. Це капець. Прикинь, такое черное. Я с окна-то видела, но это просто жесть. Я еще думаю, что воняет.
Туша, туша, представляешь, это на трех.
Тяжело. Тяжело. Даже говорить не могу. Все трясет. Сил нет, не могу. Все трясет просто. Нечего сказать. Не могу. Не могу ничего говорить.
Отакий старий старовинний будиночок. Такий старовинний будиночок. Так заходиш. Так піднімаєшся по сходах. Так. Тут таке величезне панорамне віконце. Там. Тут кладовочка, тут туалетик такий малесенький. Так, тут така терасочка. Так, повертаємося, це перший поверх. Тут така кімнатка відпочинку. Тут кухонька така. Потім на другий поверх такий вузький. Да. Оп. Тут кімната Марини з Андрієм. Тут така ванна кімната.
Це кімната Льоні, це кімната Віри. Ми тут з Гешею відпочивали у ній. Дивіться, які просто масивні старовинні. Цьому будинку чотириста років. Він з... в ЮНЕСКО. Бачите, старовинне це все таке. І це забула як чердачок, ну отак. Такий. Таке. Дивися. Які балки величезні. Отак. І тут можна на річку дивитися. Таке старовинне це все. Таке. Таке. Да?
Угу.
Воно класно. Потім ти опа, а у тебе. О, то, мабуть, їхній будинок, слухай, на горі.
Не знаю.
З оранжереєю, сто відсотків. Потихеньку. О, яка краса, глянь, воду. Водоспад. Дивись на мене. Угу. Прикольно. Ау, капає вода. Все, отримали з тобою очищення.
Давай быстрее от этого камня.
Да.
Как-то он.
Как-то он стремноват.
Ну да. Не до конца. Хорошо.
Я уявляла там життя.
Здорові лопухи.
Ні, замри, замри, у тебе просто метелик.
Да? Це тут, типа, заходячи сюди, забудь про всі нещастя і будь просто щасливий. А якщо ти вже щасливий, то будь ще щасливий.
Да? Да. Дуже гарно. Дуже гарно.